Настав вже весняний пожежнебезпечний період, і в нас, як завжди, люди вийшли на свої присадибні ділянки і почали випалювати суху рослинність. Наголошуємо, що спалювання сухої рослинності карається адміністративним штрафом від трьох тисяч шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень. В нас на території Переяславщини за березень сталося тринадцять пожеж, це при тому, що досить була ще така волога погода, але все одно люди це роблять. З початку року на території Бориспільського району було складено вісімнадцять адміністративних протоколів щодо порушення вимог пожежної безпеки, зокрема також щодо випалювання сухої рослинності. Наголошуємо громадянам, що цього не потрібно робити. Нагадуємо, що в нас були випадки, коли спалювання сухої рослинності призводило до пожеж житлових будинків, і вигорали навіть не один і не два, а цілими садовими товариствами вигорали. Тому наголошуємо, що цього не варто робити. У нас регулярно проводяться рейди по населених пунктах громад Переяславщини. Також ми використовуємо для цих потреб безпілотні літальні апарати. Тому звертаємося до громадян вже вкотре, що цього не потрібно робити, щоб тоді не було ніяких образ і тому подібне.